Всіх вітаю! Переходимо до нашої релаксуючої практики. Переходимо з Child Pose до собака морди вниз. Підходимо на край коврика, піднімаємо руки догори, витягуємося, піджимаємо сідниці і робимо невеличкий прогиб. Складаємо в руки в намасте і розводимо руки вдоль тіла, відкриваємо долоні, ноги крепко прижаті до коврика. І настраємося на нашу практику. Розводимо ноги на край коврика, згинаємо коліна, сідаємо в позу маласани, зводимо руки в намасте перед грудиною, лікті обережно відштовхують внутрішні частини стегон з одної сторони і з іншої. І витягуємо спину, витягуємо маківку, а таз тянемо донизу. Відкриваємо наші руки, як крила, в одну сторону і в іншу. Зводимо наші лопатки і розводимо наші руки. Обережно сідаємо на коврик. Достаємо сідниці, вирівнюємо наші ноги і натягуємо носки на себе. Спинка рівненько, піднімаємо руки догори і відштовхуємося руками позаду себе, вирівнюємо спину, спина рівненька. Піднімаємо руки догори, згинаємо коліна і вкладаємо живіт на стегна, витягуємо наш хребет. І в кінці опускаємо голову вниз. Знову ми вдихнули, вирівняли трошки коліна і нижче сіли. Піднялися, зігнули праве коліно і ступню поклали всередину, притиснули до внутрішньої частини лівого бедра. Піднімаємо руки догори і знову витягуємо тіло за руками вперед, вкладаємо живіт на бедра, обхватуємо нашу свою ступню і опускаємо голову вниз. Повертаємо ногу назад, можна потрясти ногами. Згинаємо ліву ногу, притискаємо ступню до правої внутрішньої частини стегна, піднімаємо руки догори і витягуємо наше тіло вперед. Тіло тягнеться за руками і опускаємося вниз, обхвачуємо ступню і піджимаємо лікті максимально близько до ноги.
Піднімаємося, зводимо наші ступні разом в позу метелика, позу батерфлай, підвинути таз ближче до ступнів, обхватити великі пальці на ногах і розвести ступні. Знову вирівнюємо коліна, праву ногу заводимо за ліву, лівою рукою обхвачуємо праве коліно і права рука через верх іде назад. Ми відштовхуємося пальцями рук від коврика і повертаємо голову назад. Носки на лівій нозі натягнуті на себе. Повертаємо ногу назад і заводимо тепер ліву ногу за праву, носок натягнутий на себе, правою рукою обхвачуємо ліве коліно, ліву руку повертаємо через верх назад і вирівнюємо, витягуємо спину. Вирівнюємо ноги, можна з ними потрясти. Підвигаємося ближче на край коврика, підводимо таз ближче до п'яток і обережно хребет за хребтом опускаємо наше тіло на коврик, руки заводимо за голову і витягуємося сильно-сильно, як струна. Згинаємо коліна, перевіряємо, щоб середні пальці на руках торкалися п'яток. Прижимаємо долоні крепко до коврика, вдихаємо і на видосі піднімаємо таз. Підборіддя відводимо назад, щоб не зажималось горло. Опускаємо таз вниз, розводимо ступні на край коврика, розводимо руки, праву на ліву сторону прижимаємо долонями до полу і опускаємо коліна направо і наліво. Тіло не відриваємо від коврика. Згинаємо коліна, прижимаємо до себе і обхвачуємо наші ноги, сильно-сильно прижимаючи, тянучи або лоб, або підборіддя до колін. Відпускаємо ноги, опускаємо ліву ногу, витягуємо носочки. Праву ногу прижимаємо сильно-сильно до себе максимально. І робимо кругові рухи правою ногою. Розігріваємо стегно в одну сторону Кладемо праву руку на праве бедро, піднімаємо ліву ногу, обхвачуємо, прижимаємо сильно-сильно до себе. Прижимаємо долоні до полу і робимо кругові рухи лівим бедром. Знову згинаємо коліна і крепко-крепко себе обіймаємо. Апанасана, поза звільнення всіх вітрів. Піднімаємо ножки догори, долоні прижимаємо до полу і розводимо ноги в різні сторони. Вкладаємо наші долоні на внутрішні частини ніг і носки натягуємо вверх, вниз, вверх, вниз. Відчуваємо, як натягуються наші м'язи. Сильно-сильно себе обіймаємо і можна покачатися обережно на коврику. Ноги схрещуємо, права нога йде зверху і повертаємо на ліву сторону. Лівою рукою обережно прижимаємо праве бедро, а голову повертаємо на праву сторону. Повертаємо ноги назад, розводимо їх і обхвачуємо лівою ногою праву ногу і опускаємо на праву сторону, прижимаючи праву долоню до полу. Голову повертаємо на ліву сторону. Розводимо ноги, ще раз себе обіймаємо крепко-крепко. Розводимо коліна і переходимо в позу щасливої дитини, Happy Baby. Руки у нас ідуть через внутрішню частину ніг і обхвачуємо стопи зверху, прижимаючи їх крепко-крепко, щоб коліна начебто торкнулися землі. Відпускаємо ноги і останній раз витягуємося. Переходимо в шавасану. Влаштуйтеся якомога зручніше, ноги злегка розведені, не торкаються одна одну. Руки вільно лежать уздовж тіла, долонями вгору. Слідкуйте за тим, щоб положення вашого тіла було зручним. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих.
Якщо ви чуєте будь-які звуки, усвідомлюйте їх та повертайте увагу до свого тіла. Відчуйте своє тіло з голови до ніг. Дозвольте кожній частині вашого тіла повністю розслабитися. Уявіть, що ваш внутрішній голос промовляє такі слова. Я розслабляюсь з кожним видихом. Напруга залишає моє тіло. Відчуваю себе спокійно і впевнено. Кожна м'яза наливається теплом і приємною вагою. І повністю розслабтеся. Пошевеліть пальцями рук, пальцями ніг, головою. Заведіть руки за голову і сильно-сильно потягніться. Можна вдихнути і з відкритим ротом сказати. Зігнути коліна і повернутися на праву сторону. Зігнути правий лікоть, підкласти під голову і ще декілька секунд полежати. Підніміться, очі закриті, сядьте в зручну для вас позу. Підніміть руки догори, заведіть їх за спину і лівою рукою обхватіть праве зап'ястя і нахиліться вперед. Знову піднімаємо руки, складаємо руки в намасте. Дякую за сьогоднішню практику. Дякую за сьогоднішню вашу енергію. Гарного всім дня. Намасте.